Напередодні другого раунду Мінських угод президент України заявляв, якщо бойовики не дотримуватимуться перемир'я і ситуація буде критичною, він введе воєнний стан. Наразі політологи не виключають, що так і станеться.
Очевидно, градус напруження має вирости ще більше.
Цей градус напруги штучно збільшує країна-агресор, вважають експерти.
Вже це є в інтернеті, все, це документи, гроші.
Іловайський та інші, як їх називають котли, створюють спеціально.
Щоб максимум наших загинуло чи потрапило в полон. Він розраховує на бунт військових в Києві і те, що саме військові скинуть президента і уряд. Навіть якби геніїв привели до влади, за ті два-три місяці, що вони будуть входити в курс справ, Путін покінчить з Україною. На боці України практично весь світ. Нам надіятися на перемогу.
І переконання деяких українців, що варто відступити і залишити Донецьку та Луганську області сепаратистам – наслідок таких маніпуляцій та інформаційної війни.
Треба бути постійно готовим. Але треба бути надзвичайно обережним.
Якщо ворогові віддати частину, він забажає все, каже Ігор Буркут, і запевняє, історичний досвід є тому доказ.
Нам дадуть гроші, дадуть зброю, а наші хлопці... В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гітлер заявив, що якщо йому віддуть, віддадуть Судети чехословацькі, де три мільйони німців жили, війни не буде, все буде нормально. Європа йому віддала. Через декілька місяців захопив всю Чехословаччину. Менш ніж через рік захопив Польщу. Розпочалася Друга світова війна. Зараз один до одного.
Патріотизм, який проявили українці, та відсіч, яку вони дали – несподіванка для країни-агресора, кажуть експерти.
Коаліція. Навіть Сталін, доки ще існувала військові дії на Сході.
Політологи впевнені, що попри чималі жертви, українці вистоять і таки зможуть доєднатися до списку європейських країн.
Вони продовжуються. Тобто
Ольга Андрійська, Yaroslav Levitskiy. Місцевий час.